Дорогі друзі, сьогодні разом з вами спечемо капкейки. Всі жидкі інгредієнти, а це яйця, теплий кефір, я змішую, додаю цукор і все ретельно перемішую до повного розчинення цукру. Я перемішую вінчиком, щоб добренько цукор розчинився. Кефірчик має бути теплий. Растительне масло і вершкове масло я теж трошки підігріла. Далі я змішала какао, розпушувач і мука, і все це просіюю в нашу жидку масу. Обов'язково треба просіяти, бо какао дуже любить комкуватися. Далі все це я змішую вінчиком на маленьких оборотах. Тільки так, щоб об'єднилась маса, нам взбивати не треба. І все це потім ще силіконовою лопаткою домішую. Потім це все тісто має бути жидким. Виливаю його в капсули, в спеціальну формочку. Тим часом духовка у нас вже розігрівається до ста сімдесяти градусів або ста шістдесяти градусів. Це все залежить від мощності вашої духовки. Всерединку я ще поклала вишеньки. Вишеньки заздалегідь я обваляла в кукурузному крахмалю, так, щоб вони не давали нам влагу і сирість. І зверху ще наповняю тістом, так, щоб вишенька була всередині. І все, капкейки готові. Я посипала цукровою пудрою, а ви можете прикрашати зверху чим завгодно. Зробити крем шапочки з крем-чізу, або, так як я, посипати цукровою пудрою. Або можете зварити шоколадну глазур. Ось такі чудові базові шоколадні капкейки у нас до сніданку. Смачного!